Як ФОПам правильно виводити кошти із-за кордону, щоб не сплачувати додаткові податки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП» та для ФОП з Тетяною Криворук та командою Семінар крапка ком. Для здійснення діяльності у сфері Z ФОП може відкривати валютні рахунки як в банках України, так і за кордоном. Дата визнання доходу а, диктує нам Податковий кодекс України згідно статті двісті дев'яносто другої пункту п'ять. Дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується у гривнях за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановленим ен бе у на дату отримання такого доходу. Це головне правило, ми його запам'ятовуємо і йдемо далі. Як ФОПам на єдиному податку правильно порахувати дохід з валютних надходжень? Згідно цього пункту двісті дев'яносто два п'ять Податкового кодексу, ФОПи на єдиному податку, який отримав дохід в іноземній валюті, перераховує його за курсом ен бе у на дату отримання такого доходу та в гривневому еквіваленті вносить суму до книги доходів. В дохід потрібно враховувати повну суму за інвойсом або договором, незважаючи на те, яку комісію отримано банком. Що це означає? Це означає, що ми включаємо повну суму, да, і не зважаємо на комісію. Тобто ж у вас на розрахунковому рахунку сума може відрізнятися, та, яка надійде, да, в гривневому еквіваленті в банківській виписки, може відрізнятися від інвойсу. Тому ми беремо все ж таки суму по інвойсу, переводимо його на дату надходження коштів по курсу ен бе у і саме цю суму вносимо до книги доходів. Як ФОПам на загальній системі правильно порахувати дохід з валютних надходжень? Доходом від валютних надходжень у ФОПа на загальній системі оподаткування теж буде сума в гривневому еквіваленті за курсом ен бе у на дату отримання такого доходу. Але в дохід враховується повна сума за інвойсом, а комісію банку ФОП має право віднести на свої витрати. Щодо виводу грошей, цікаве питання. Давайте почнемо з рахунків, відкритих в Банку України валютних. Вивід грошей з валютних рахунків, відкритих в банках України. Продавати з подальшим а, зарахуванням на гривневий рахунок ми можемо, розраховуватися з іноземними постачальниками. А що заборонено? Заборонено перераховувати на особисті картки, знімати готівку, в тому числі для подальших розрахунків з контрагентами. Вивід грошей з валютних рахунків, відкритих в іноземних банках.
Головне правило, яке треба тут запам'ятати, що валютний рахунок, який відкритий ФОПом за кордоном, всі надходження, які надійшли на цей рахуночок, необхідно на протязі ста вісімдесяти днів перерахувати на валютний рахунок, відкритий в Україні. В іншому випадку ці кошти будуть оподатковані як дохід фізичних осіб на загальних підставах. Це П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотка. Підписуйтесь на YouTube канал Seminar точка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Щодо виводу грошей з міжнародних платіжних систем. Саме популярне питання серед ФОПів. В двадцять четвертому році було роз'яснення від Д П С по міжнародним платіжним системам. І нам дозволили використовувати при умові, що кошти в подальшому перераховуються на рахунки, відкриті в банківських установах України. Увага! До кінця звітного податкового періоду. Зараз поясню, що це означає. Лист так від податкової від вісімнадцятого січня двадцять четвертого року таке роз'яснення. Да? Чи включаються до доходу ФОПа кошти, отримані від нерезидентів, на рахунок, відкритий у системах Payoneer та Wise? Якщо зазначені кошти залишаються на кінець звітного податкового періоду на рахунках, відкритих у системах Payoneer та Wise, тобто не зараховуються на рахунки, відкриті у банківських установах України, або зараховуються на рахунку в Україні, які відкриті для власних потреб, то такі кошти оподатковуються за правилами, встановленими для платників податків фізичних осіб. Давайте розглянемо, що буде з доходами. Правило визнання доходу у ФОПа на єдиному податку з міжнародних платіжних систем. Якщо ви можете вивести гроші з міжнародних систем, такі як Payoneer, Wise, Revolut, PayPal та інші, на банківський рахунок ФОПа з умовою виведення таких коштів до кінця звітного періоду, тоді це буде доходом ФОПа. На що хочу звернути вашу увагу саме до кінця звітного періоду, податкового періоду. Пам'ятаємо, що у ФОПа першої, другої групи в нас податковий період – це рік, а в ФОПа третьої групи – квартал. Тому е, тут саме це мається на увазі, що ми повинні з цих е, Payoneer, Wise, Revolut, PayPal та вивести гроші саме до кінця звітного податкового періоду, тому маємо це на увазі. В іншому випадку ці кошти будуть оподатковані як дохід фізичних осіб на загальній системі, це П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотки. Щодо дати доходу, датою доходу буде саме зарахування на цю платіжну систему.
І як ми рахуємо суму, аналогічно як і на валютних рахунках, ми перераховуємо її по курсу ен бе у. Це буде сума, зарахована на платіжну систему, помножена на курс ен бе у на дату зарахування на цю платіжну систему. Щодо питання криптовалюти, також хочу його тут а, затронути, бо є питання. ФОП не може отримувати дохід в криптовалюті, оскільки на сьогодні криптовалюта не має визначеного правового статусу в Україні. Для здійснення діяльності у сфері Z ФОП може використовувати рахунки в банках України і фінансових установах інших країн, але обов'язково в подальшому переводимо кошти з іноземних установ на рахунки, які відкриті в Україні протягом ста вісімдесяти днів. Для підрахунку суми доходу валютні надходження перераховуємо у національну валюту за курсом ен бе у на дату отримання такого доходу. Використання платіжних систем дозволено, але з умовою переведення цих коштів на рахунки ФОП. Корисна інформація для фізичної особи-підприємця від Райффайзенбанк. З першого липня Visa та Райффайзенбанк продовжили акцію та додали нові переваги. Три місяці обслуговування без комісії, нуль відсотків комісія за валютні операції, нуль гривень за вихідні платежі в застосунку Райффайзен Бізнес Онлайн. Фіксований тариф двадцять доларів чи євро на вихідні свіфт платежі. Термін дії акції продовжили з першого липня по тридцяте вересня двадцять четвертого року включно. Акційні тарифи діють впродовж трьох місяців з дати відкриття гривневого рахунку. Ви можете безкоштовно відкрити рахунок, якщо зареєстровані як ФОП, маєте встановлений застосунок Дія з І П Н та ай ді-карткою чи закордонним паспортом, не маєте відкритого бізнес-рахунку в банку. Відкриваючи рахунок, ви отримуєте безкоштовний бізнес-рахунок у гривні, доларі, євро у тарифному пакеті послуг «Бізнес Класик», віртуальна картка для бізнесу Visa Business, віртуальна картка для особистих потреб Visa Reward, перекази без комісії з поточного ФОП-рахунку на власну картку для особистих потреб у межах банку, керування всіма бізнес-рахунками в застосунку Райффайзен Бізнес Онлайн, підключення еквайрингу та оренда терміналів. Інформація про акції розміщена за посиланням, яке знайдете під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!